Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні з робочим візитом віце-прем'єр-міністр України відвідала об'єкти в області, де розміщуються внутрішньо переміщені особи. Заслухали голів районних військових адміністрацій стосовно проблемних питань та обговорили участь Одещини в міжнародних програмах для залучення коштів на ремонт інфраструктурних та житлових об'єктів, які будуть використовуватися для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Також сьогодні спільно з міністром інфраструктури України та генеральним секретарем Міжнародної морської організації відвідали порт міста Одеса. Обговорили безпекові виклики для цивільного судноплавства та стабільної роботи портів. Головне завдання на цьому напрямку – це розширення номенклатури вантажів та збільшення об'ємів їх перевезень із залученням наших портів. Разом до перемоги! Все буде Україна!